Вітаю! В ефірі програма «Народний репортер». Сьогодні ми приділимо увагу харчування у літніх таборах, які створені при школах Дніпра. Також розглянемо комунальні проблеми, які останнім часом турбують мешканців Дніпра. Батьки школярів у Дніпрі скаржаться на сумнівну якість харчування у пришкільних таборах. Дітей годують стравами, які викликають більше питань, ніж апетиту. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на публікацію у Фейсбук-спільноті «Освіта та шкільне харчування». Проте про все по черзі. У дописах батьки зазначають, що атмосфера у таборах при школах приємна, але якість їжі залишає бажати кращого, така ж, як і під час навчального року.
Навчання в школі закінчилось і сьогодні відкрили свої двері пришкільні табори. Дітям подобається проводити нетиповий день в школі, зовсім інше відчуття і відношення. Але є одне, що так як в школі – це їжа. Але і тут є але. Їжа, як і в школі, в тих закладах, в яких годує Олімпус. Моє здивування обідом від продрезерву. І відео порадувало, як і що їдять діти. Гарний початок. Подивимось, що буде в наступні дні.
Нібито все і добре, і діти з задоволенням їдять та насолоджуються смаколиками, і допис не викликає якихось наднегативних емоцій чи вражень. Проте, якщо відкрити коментарі, бачимо наступне.
Завдяки читачам я тепер знаю, що то за помаранчеве щось від Олімпуса. Бінго! Це чудове блюдо, гарбузове пюре без солі і цукру. В нас Олімпус. В минулому році вартість харчування у таборі була шістсот гривень. Малий не їв взагалі. Гроші були на вітер. В цьому році тисяча чотириста. Опції відмовитись наче немає. Правда, я не сильно наполягала, простіше було відмовитись. І малий в цьому році не дуже бажав. Сьогодні були ригаки від Олімпуса. Дуже холодне все, їжа прісна, та котлети і все м'ясне – це фастфуд. Що в саду, що в школі. Їсти таке можуть не всі. І мені особисто не подобається.
Особливий резонанс викликала помаранчева каша невідомого походження. Згодом з'ясувалося, що це була гарбузова страва без солі та цукру, яку більшість дітей просто відмовилися їсти. Згідно з відкритими даними, харчування у школах та таборах Дніпра забезпечують компанії, що й у навчальний час – ТОВ «Олімпус Консалт» та ТОВ «Контракт Продрезерв п'ять». У травні вони виграли тендери на суму понад шістнадцять мільйонів гривень. Батьки наголошують на відсутності публічного меню, недостатньому контролі якості страв і просять врахувати смакові вподобання дітей. На їхню думку, прозорість у цьому питанні – це мінімум, на який мають право ті, хто довіряє школам здоров'я своїх дітей. Офіційної реакції від міської влади на ситуацію поки що немає. Також нагадаємо, як ми вже повідомляли, у Дніпрі Департамент гуманітарної політики оголосив про тридцять шість тендерів на харчування у дитсадках. Про це стало відомо із електронної системи публічних закупівель «Прозоро».
У Дніпрі департамент гуманітарної політики планує закупівлі їжі для тридцяти шести дитячих садків. Для цього оголосили окремий тендер для кожного закладу дошкільної освіти. Їжу постачатимуть до тридцять першого грудня. Найменший тендер на суму трохи більше трьохсот вісімдесяти восьми тисяч, найбільший – на понад п'ять мільйонів. Очікувана вартість усіх закупівель майже сто мільйонів. Тобто одна порція обійдеться в середньому сто дев'яносто дев'ять гривень сімнадцять копійок. Закупівля продуктів має здійснюватися за середньоринковими цінами. У тендерних умовах зазначено, що підрядник повинен організувати харчування для дітей упродовж осіннього періоду. Передбачено надання обіду та вечері для кожної дитини. Від приготування страв до їх видачі споживачу має минути не більше двадцяти чотирьох годин. Їжа повинна бути поживною, якісною та відповідати установленим нормам. Окремо приділимо увагу вже зазначеним вище ТОВ «Олімпус Консалт», адже на нього посилаються більшість людей у коментарях у соціальних мережах. Згідно джерела OpenDataBot, яке надає доступ до державних даних про громадян та бізнес, то директором, керівником, засновником та кінцевим бенефіціарним власником є Михайло Торощин. Статутний капітал сімсот п'ятдесят тисяч. У розділі «Фінансові показники» бачимо, дохід за минулий рік склав майже триста вісімдесят мільйонів. Чистий прибуток – понад вісім з половиною мільйонів. Активів – понад дев'яносто з половиною мільйонів. Зобов'язань – понад сімдесят п'ять з половиною мільйонів. Кількість працівників – сто тридцять вісім. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік склали понад вісімсот сімдесят сім мільйонів гривень. В поточному році – понад шістсот вісімдесят два мільйони. У розділі «Продажі на тендерах» трійку замовників очолюють представники Дніпровської міської ради. Третя позиція – комунальне підприємство «Централізована закупівельна організація Дніпровської міської ради» із сумою у понад сімдесят вісім з половиною мільйонів гривень. Друге місце – комунальна установа Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг Дніпровської міської ради із сумою у понад сто дев'яносто сім мільйонів гривень. Із величезним відривом очолює даний топ Департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради із сумою у понад вісімсот п'ятнадцять мільйонів. Нагадаємо, що у лютому поточного року ми розповідали вам про те, що у Дніпрі батьки скаржилися на неякісне харчування своїх дітей у школах та дошкільних закладах міста. Масово писали заяви та скарги до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. У відповідь отримують лише відписки. Однак бюрократія не сприяє покращенню харчування. За шкільне харчування у міськраді відповідає заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту гуманітарної політики Ксенія Сушко. До неї на прийом і прийшла мама шестирічної дитини.
Пані Руслана – матуся шестирічного хлопчика. Цього року він після дитячого садочка йтиме до школи. Жінка опікується здоров'ям дитини, бо якість харчування в дитсадку, на переконання батьків, незадовільна.
У нас колективна заява була з приводу харчування. Діти, хтось їсть, хтось не їсть. Мене, що мене обурює? Вартість, тобто порції це сімдесят п'ять гривень по містах України харчування коштує.
Один обід, наприклад, в Солонянському районі – це сорок п'ять гривень. В Києві триразове харчування в садочку дев'яносто, приблизно дев'яносто гривень. Кам'янське приблизно також дев'яносто гривень – це триразове харчування, котре готується на базі садочку. В нас, на жаль, комерцію також дають заробляти Олімпусу, дають заробляти Продрезерву, але якість цієї їжі виникає сумніви. На сьогоднішній день конкретно меню безлактозників вони не надали. Знову ж таки відписки і ніяких суттєвих дій. Тобто здоров'я дітей під загрозою.
Постачає їжу до дитсадка фірма «Олімпіос Консалт». Діти харчуються один раз на день. Ціна порції становить сімдесят п'ять гривень.
Намагалася взяти порцію, щоб показати, чим годують наших дітей. Керівник садочку номер двадцять один міста Дніпра мені не надали цю порцію. Сказали так, що дитина повинна цю порцію з'їсти в садочкові. Ну, вони чогось бояться, вони бояться того, що ця порція піде в лабораторію. Ну, чого ці люди бояться, що вони навіть не дали ту порцію, за котру я заплатила гроші.
Батьки школярів надали зразки порцій їжі, яку постачає до навчальних закладів Дніпра фірма «Олімпіос Консалт», аби пані Руслана могла представити ці кулінарні, так би мовити, шедеври чиновникам департаменту гуманітарної політики, чим годують дітей.
Тобто, ну, ситуація дійсно в місті, ну, я вважаю, що жахлива, і потрібно передивитися умови тендеру, передивитися це меню, котре вони привозять, як вони це готують. Якби в нас готували на кухні в садочок, я з санкнижкою, як мама, я маю право в одязі зайти на кухню, проконтролювати ось це, проконтролювати термін, якість м'яса, проконтролювати ось ці макарони, чи з твердих сортів вони, чи це найдешевші якісь спагетті. Але ось через оці е, питання з Олімпусом вони забрали в нас е, право контролювати їжу наших дітей. А їжа – це основа здоров'я.
Нашій знімальній групі заборонили потрапити на особистий прийом до директорки департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко разом з пані Русланою. Двері для ЗМІ виявилися зачиненими.
На особистий прийом.
Минулого разу, коли ми були в двадцять третьому році, я без проблем прийшла з журналістами. Без проблем. Я хочу висвітлити питання, чому в Дніпрі нормально, повноцінно не працюють садочки.
Ну, мабуть, вам треба спочатку вияснити це з ке- з керівником.
Я ось виясняю вже майже два роки. Оцю відписки.
Ну, якщо ви записались на особистий прийом, то, мабуть, треба, може, спочатку почати.
А може просто люди бояться журналістів? Скажіть, будь ласка, минулого разу, коли я була, в нас нормально пустили журналістами, тобто проблем не було. На сьогодні журналісти були не допущені.
Будь ласка, телефон.
Погодження. Я зараз вам кажу, що ми не даємо погодження.
Ви не даєте прав, не даєте, ви проти.
Ми не даємо погодження, ми фізичні особи.
Цей похід до міськради, напевно, був марним, бо не дослухалися у департаменті гуманітарної політики Дніпровської мерії скарг на дитяче харчування.
Чому вони не можуть? Що їм заважає зробити повноцінно?
Як то кажуть, не пройняло.
Вони сказали тільки читайте відповіді ось ці, е, читайте відповіді, і якщо ви хочете, е, щоб змінилося харчування, то потрібно писати на Олімпус, вирішувати це питання з Олімпусом. Але саме вони нам нав'язали в школах та садочках ось таку їжу, саме вони. Є можливість зробити, щоб отакого не було. Це лише потрібно для того, щоб готували в садочках. Вони цього не хочуть, бо це гроші будуть йти не по кишенях, а тільки на їжу, котра буде, буде якісніша.
А ось думка депутатки Дніпропетровської обласної ради Олени Зєєвої, яка опікується проблемою якості харчування школярів та дошкільнят у комунальних закладах міста Дніпра.
Це з їх дозволу відбувається таке свавілля. Відповідальність за якість харчування в заклад... в освітніх закладах міста лежить повністю на департаменті гуманітарної політики. Це з їх дозволу відбувається таке свавілля у постачальників. Постачальники зовсім не вмотивовані, не заінтересовані в тому, щоб була якість. Вони заінтересовані тільки в зароблянні грошей, і а діти – заручники цієї всієї ситуації, яка відбувається між постачальником та департаментом гуманітарної політики. Хто замовник послуг? Питання до пані Сушко. Хто сплачує кошти? В тендері закладаються умови, прописані. Так, в тендері є меню, яке подають постачальники перед тим, як відбувається процедура тендеру. Тому повна відповідальність за якість продукції, якість поставленої послуги лежить на департаменті гуманітарної політики і на директорах шкіл.
Далі переходимо до соціальних мереж і проблем мешканців Дніпра комунального характеру за останній час. Багаторічне питання – це сміття на вулицях міста. На вулиці Бригадній навколо дорожнього сміттєвого контейнера з'явилося ціле сміттєзвалище. Чиїх рук справа, питають в одному з телеграм-каналів. Ймовірно, контейнер у цьому місці лише один, а об'єм сміття значно перевищує його місткість. Комунальні служби обмежилися лише вивезенням вмісту бака, залишивши решту сміття на землі, чим фактично створили стихійне звалище. Ще один допис на цю тему. До вашої уваги мрія Філі. Вщент забиті сміттєві баки на Героїв Крут. Вже п'ять днів тут така ситуація. На що він перетворює наше місто, підсумували у соціальних мережах.
А на перетині вулиць Лабораторної та Дернової у Дніпрі утворилося велике стихійне сміттєзвалище. Про це телеканал D один дізнався із світлин у місцевих телеграм-каналах. Купи гілля, будівельного мотлоху та побутових відходів щодня зростають просто біля дороги. Люди розповідають, що сміття зносять і звозять легковими та вантажними автівками. Навіть після того, як комунальники вивозять відходи, вже за кілька днів на тому ж місці з'являються нові купи. На фото видно, як завал захаращує не лише узбіччя, а й загрожує нормальному руху транспорту. Ми вже неодноразово розповідали вам про те, як дерева падають на машини або пішохідні зони. На жаль, ця тенденція продовжується. Так, на Мануйлівському сім тріснуло дерево. Гілка тримається на чесному слові. Мешканці кажуть, що Зеленбуд ніяк не реагує, повідомили в одному з телеграм-каналів. У Дніпрі планують збільшити кількість працівників міської ради. Замість того, щоб вирішувати питання з харчуванням або комунальні проблеми мешканців обласного центру. Так, у Дніпрі планують збільшити кількість працівників міської ради. Цього місяця опубліковано проєкт рішення Дніпровської міської ради щодо внесення змін до структури виконавчих органів та загальної чисельності працівників. Кількість працівників збільшиться на двісті вісімдесят. Це програма «Народний репортер», програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами був Олексій Доніченко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!